Дискредитація працівників правоохоронних органів, започаткована два роки тому майданними політиками, аби унеможливити правову оцінку державного переворота в Україні, вже приносить свої плоди. Але, на жаль, в зовсім іншій неполітичній площині. Під лозунгом виконання вимог закону України про очищення влади була проведена так звана люстрація працівників Міністерства внутрішніх справ та під цим гаслом усунуто велику кількість професіоналів у царині боротьби з криміналітетом, що в свою чергу викликало небачений до того вибуховий зріст злочинності в Україні. До цього додалася і повна розбалансованість самої системи взаємодії правоохоронних структур із владою. Наразі про ці небезпечні явища вже говорять не тільки в суспільстві, але й у самій владі. Так, нещодавно це питання стало предметом публічного обговорення на сесії Закарпатської обласної ради, де з цього приводу висловився нинішній голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль, в минулому досвідчений генерал органів внутрішніх справ України, звертаючись до прокурора області Володимира Янко.
Ну, але ви згодні, що за три місяці не можна підготовити поліцейського. П Т У вчуться два-три роки. Ну, люди добрі, ми з цими реформами дійдемо до ручки. одинадцять поліцій сьогодні і одна друга не підкоряється. Ну, ми вже якусь перевищили головне управління імперської безпеки.
Ну, саме головне,
Ну, національна поліція сама по собі, патрульна поліція сама по собі, по боротьбі з економічними злочинами сама по собі, по боротьбі з наркотиками сама по собі, по кіберзлочинності сама по собі і так далі. А ще цілий ряд підрозділів розроблених, які підкоряються не один одному, а напряму Міністерству внутрішніх справ України. Ну це хаос, бардак, тому ну, ну, не може за три місяці, ну я розумію, що народ хотів бачити успішні реформи, але за три місяці не можна підготувати. От ми сьогодні пожинаємо наслідки і будемо пожинати потім ще дуже і дуже довго. Бо після любві завжди у народу починається велике розчарування.
ну, в першу чергу ми повинні навчити нашу поліцію нову з повагою відноситися до громадян. Ми повинні максимально законно виконувати свої функції, самі не бути порушниками і з повагою відноситися до кожного громадянина, не принижуючи його честь і гідність.